И любой, кто будет в условиях военной, по сути, ситуации блокировать органы, которые ведут военные действия с неприятелем, будет квалифицирован нами как преступник, и действия вокруг них будут очень жесткие, вне зависимости от происхождения политических флагов, которые там находятся. Будь то люди, пришедшие с Майдана, будь то люди, пришедшие с антимайдана, коммунисты, шовинисты, те люди, которые называют себя сотниками, для меня они все преступники, враги Украины.
Рота сказала, якщо наші політики в Києві ближчим часом не почують, що говорить український народ, ми розвертаємося і йдемо на Київ зі зброєю. Оце сказали офіцери одної з роти. І я їх на 100% підтримую. Тобто ми там воюємо, а ви нам робіть тут всі умови для того, щоб забезпечити добробут в країні. От я це все слухаю, що тут відбувається, і в мене одне єдине питання. А хто вам заважає це робити? Скажіть, ви не маєте влади, ви не маєте всіх важелів впливу. Скажіть, чому так все в країні? Давайте вже спускаємось з небес на землю і розуміємо, що відбувається в країні. На нас поліз агресор, Путін, терорист, бандит і вбивця. Він ніколи, він ніколи не залишить Україну в спокої. Нам треба жорстко виступати проти того агресора і економічно, і Збройними силами України. Знаєте, кого я звинувачую в тому, що зараз відбувається? Пане президенте, всіх президентів до того часу. Тому що у нас був величезний збройний потенціал. Ви навіть його не добавили, ви навіть той не змогли втримати в силі. Зараз по всій Україні ми хвалимося, що у нас багато могильників, а в Рівному жінки БТР ремонтують. Та ганьба, просто ганьба. Нас ніхто не думає. На сході вмирають люди, на заході ділять посади.
Это один из сотников.
В Києві вилазять фамілії. В Черкасах грабують озеро. Давайте подумаємо, в нас в країні війна чи в нас корупція? Якщо в нас є агресор, вся країна має дихати в унісон. Кожен солдат, кожна людина має думати.
Продати всі ті машини, все, що маємо, дати, забезпечити того солдата. Бо завтра Путін прийде під Київ, ясно, що ви свої літаки і на Європу, до дітей, де вчаться. А нам тут жити, простим людям, які прийдуть з фронту. Я от приїжджав на Львів на 3 дня, бо дали відпустку. На всього лише на 3 дня. Ви знаєте, що я побачив? У мене шок. Корупціонери рвуться до влади. Вони рвуть на собі сорочку, ми вміємо будувати систему. Пане Наливайченко, а може тих всіх корупціонерів один вагон, товарняк, на східний кордон, по АК-47 62 року випуску, без бронежилета, з берцями, які натирають, йди захищай територію України. Що нам заважає бути отакими сильними? А ми бавимося перетягуванням канатів. Президент наш теж, я не спорю, більша половина його признала. Так, він має зараз стати справжнім гетьманом, але він має бути гетьманом з першого дня, з першої хвилини в державі, яка кричить про допомогу, а не дзвонити до Путіна і з ним про щось то говорити. Дивишся на схід, бачиш Росію, ворог. Все, крапка. Більше ніяких діалогів не має бути. Проблема в Україні от з тим політичною елітою, яка є зараз. Знаєте, чому вони призначають там на районних начальників міліції, на обласних людей старої там закалки? Не за те, що вони знають систему, вони їх призначають і за те, що вони знають добре корупційні схеми, вміють добре возити відкати і всім то прийнятно. Тобто молодих спеціалістів їм взагалі не потрібно. Повірте, я в Україні прожив все своє життя, я знаю, як воно в нас відбувається. Достукатись, от пан Соболєв, він, ну, вже маємо 100 днів нашої влади, ми вмирали за це, щоб вони відстоювали наші права. Нас тільки чути, ми будемо, ми робимо, ми захочемо. Вам нічого не заважає скасувати депутатську недоторканність. Вам нічого не заважає зробити люстраційний комітет і зробити їм всі важелі впливу. Нам перестало бавитись в демократію. А стосовно Путіна, я вам скажу таку річ, що зараз тут треба дуже жорстко. Зараз треба сісти на трубу, закрутити винт, до Росії сказати так: забирай свої війська, бо ти вбиваєш наших людей, а до Європи сказати: ви обіцяли, ви захищайте. Або будете з Путіном плавати круг України і возити, я вже казав, відра газ. Один одному. От, оце є саме головне, що має зробити зараз Україна. Але, ну, ви ближче до оточення пана Петра Порошенка, ви йому поясніть, які настрої в державі і що думають молоді люди, і я думаю, що він, можливо, дивиться нас. Один батальйон, не батальйон, рота, яка знаходиться на Сході, до вас, до речі, ми вас не критикуємо. Ми вам хочемо донести позицію українського народу, щоб ви трохи швидше працювали.
Рота сказала, якщо наші політики в Києві ближчим часом не почують, що говорить український народ, ми розвертаємося і йдемо на Київ зі зброєю. Оце сказали офіцери одної з роти. І я їх на 100% підтримую. Тобто ми там воюємо, а ви нам робіть тут всі умови для того, щоб забезпечити добробут в країні.